Вітаю вас на моєму YouTube каналі Світ швейної фурнітури. Мене звуть Катерина, і сьогодні хочу вам розповісти про прес для встановлення фурнітури на одязі. Відрізняються преси лише виробниками і своєю відносною конструкцією. Це може бути або китайський прес, або турецький. Турецькі бувають різної марки, вони можуть бути стронги, мікрони, тери, але загальна конфігурація пресів турецьких, вона однакова. На кожен прес є своя матриця, і китайська матриця не підійде на турецький прес. Для кожної фурнітури, для кожного розміру є своя матриця. Сьогодні ми будемо встановлювати люверси. Це найбільш така розповсюджена фурнітура, яка може використовуватися і як декорація, і також на спортивні костюми. Тобто вона використовується для продягання шнурів каптура або спортивних штанів, і як на дитячому одязі, так і на дорослому. Тут представлені преси турецького виробника, вони мають різну палітру, як ви бачите, різного кольору. І хочу розказати також вам про його комплектацію. Прес має гарну прорезинену ручку, яку комфортно тримати в руці, і також прес комплектується лише двома гвинтами, які допоможуть кріпити його до столу, щоб він нікуди не дівся, і двома насадками. Ця насадка використовується для е, обтяжки гудзиків тканиною. І ще ось така насадка, вона використовується для інших всієї фурнітури. Також ці насадки потрібно добре закріплювати, щоб вони нікуди не ділися, фурнітура встановлювалася дуже-дуже гарно. Розмір люверси визначається по їхньому внутрішньому діаметру в міліметрах. Це десять міліметрів, а це вже п'ять міліметрів внутрішнього діаметра. Вони бувають різних е, розмірів. три з половиною, вони чудово підійдуть для лялькарів, чотири міліметра і п'ять міліметрів. Дуже гарно виглядають на корсажах, корсетах. шість для дитячих речей і вісім та десять уже здебільшого для дорослих. Здебільшого в п'яти кольорах: золото, срібло, чорне срібло, бронза або ще антик їх називають, і також чорні. Здебільшого це круглі люверси, але також ви можете зустрічати і ось такі овальні люверси. Люверси комплектуються блочкою і кільцем. Також вони бувають металеві або з нержавіючі. Нержавіючі по ціні будуть завжди дорожчими. Люверси з нержавіючої сталі будуть дорожчими, і вони можуть бути мати таке ось пластикове кільце, а також ці будуть ще дорожчими, вони мають блочку, пластикове кільце і металеве кільце.
Ще до люверсів ви можете придбати ось такі ущільнюючі кільця, вони бувають різних розмірів. Їхнє основне призначення для тонких тканин і для тканин, які розтягуються. Ви вставляєте люверси, вставляєте ущільнююче кільце, накриваєте тканину і потім вже кільце металеве вставляєте. Принцип роботи хочу продемонструвати на трикотажних тканинах, на чиз двохнитка, на пальтових, і ось така тканинка є, і ще продемонструємо на щільних тканинах. Перш за все, тут потрібно зробити отвори. Це можна зробити за допомогою сніпера, не так важливо, але майте на увазі, що цю частину, де буде встановлюватися люверс, її бажано продублювати. І надріз на, на трикотажних тканинах він не повинен бути великим. Чому? Тому що він має властивості розтягуватися, і тоді, якщо ви зробите дуже великий, ваш люверс може просто випасти. Можете використовувати ось такі пробійники. Цей пробійник іде діаметром вісім міліметрів. Чому? Тому що він повинен бути трошки менше, всі тканини мають властивість розтягуватися. І ось така підставочка. Все це йде окремо, і окремі це позиції. Те, що вкручується, повинно вставитись вгорі. Зверніть увагу, що трикотажні тканини мають властивість розтягувати, тому дирку на трикотажник потрібно робити менше, ніж сама фурнітура по розміру. Ось тут є отвір, через котру будуть випадати тканина. І вставляємо уже матрицю. То, що вкручується, воно вкручується вверх, а то, що ні, вставляється на низ. Ставимо люверс. Не забуваємо про ущільнюючу тканину. Дуже вона, дуже рекомендую, якщо це трикотажна тканина. Ви бачили, що вона розтягується. І вже саме е, кільце. Кладемо і натискаємо. І воно виходить гарне і е, ніде не цепляється. Можете повторити це.
Ось так от. Якщо е, у вас немає ущільнюючого кільця, то ви цю частину дублюєте, прорізаєте на трикотажах невеликий отвір. Тут можна на дублюючих тканинах можна не використовувати ущільнюючу тканину, тому що вже є дублерин. І одягаємо кільце. Але я би не рекомендувала вам дуже натискати, потрібно натискати в міру, тому що я зараз вам продемонструю, як, як буде, якщо вкласти в це дуже багато сили. Дивіться, вона дуже сильно розплющується. Оця має нерівні края, і вона дуже сильно розплющується. Вона така. Але все гарно, нічого ніде не цепляє. Тут теж бажано, якщо тканина розтягується, використовуйте ущільнюючі кільця або просто це місце дублюйте. На тканинах, які не розтягуються, можна ущільнюючі кільця не використовувати. Але це вже за побажанням, вони гіршими вони не зроблять від цього. Тож хочу нагадати, що це металофурнітура, і її краще не тримати довго в воді, а ще й плюс агресивні речовини теж не використовувати. Це каса... це стосується не тільки люверсів блочки, це відноситься до всієї металов... металевих частин, які використовуються на одязі. Це тонка тканина, і вона має, гуляє він тут. Він не випаде, звичайно, але вона не щільно прилягає. Можна... У мене сили вже не вистачає. В ось таких випадках, в тонких тканинах, ось таких випадках краще використовувати ось такі е, кільця. Ось воно сюди чудово лягає, і більше сили просто в мене не вистачає пробити її. Можемо зробити ще отвір. Ця тканина не тянеться.
Вставляємо блочку, вставляємо ущільнюючі кілечки і вставляємо металеве кілечко. І це з ущільнюючим кілечком, це без. Ось так вони чудово виглядають. Всі вони добре встановлені, дуже лаконічно виглядають на любих тканинах. Хочу доповнити інформацію, що розміри по внутрішньому е, діаметру люверсів, але також кожен десять міліметрів має свою цифру. Там, наприклад, десять це двадцять чотири по номерам іде, вісім міліметрів це номер п'ять і так і далі. п'ять міліметрів це три і чотири міліметри це номер два. Тобто майте на увазі, що вони ще можуть йти під номерами, але номер не співпадає чомусь з розмірами. Хоча всюди йде по внутрішньому діаметру вимірюється. Ці преси актуальні будуть для е, надомниці, для людини, яка шиє постійно корсети, там потрібно пробивати, для ательє або для фабрик. Е, такий прес може бути не актуальний лише для людини, яка вдома підрублює собі штани, тому він, ну, він вам не потрібен. А якщо для вас це відео було актуальне, то не забувайте підписуватись і ставити лайки. Якщо у вас якісь є запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. А якщо ви хочете, щоб ми розкрили якусь іншу тему, теж не соромтесь, пишіть в коментарях. А якщо ви хочете замовити яку будь-яку фурнітуру для, до цього пресу, або цей прес хочете замовити, то в описі до цього відео буде посилання на наш магазин. Гарного дня і мирного неба вам!